Ісуса Христа. Як колись потужно апостол Павло сказав до Галатів чотири чотири, коли ж виповнилася повнота часу, Бог послав свого Сина, що родився від жони і підчинився закону, щоб ми всі отримали усиновлення. А що ви сини, то Бог послав у ваші серця Духа Сина свого, що викликує Авва Отче. І каже, ти вже не є раб, а син, а якщо син, то і наслідник Божий через Ісуса Христа. Слава Йому за це! Що ми можемо сьогодні поділитися Словом Божим і розказати про цю велику подію, що Бог послав Сина свого, щоб Він народився від жони, від Діви Марії. Слава Йому за це! І колись, так, знаєте, цю подію так звикло вели життя своє пастухи, вони вартували свою отару ночної пори, тому що, очевидно, були і всякі вовки, щоб не вкрали цих овечок. І ось для них така явилася велика милість, явився ангел Божий, і слава Божа їх осіяла. І явився ангел Господній і каже, не бійтеся, каже, я вам звіщаю велику радість, що буде усім людям, бо нині, каже, в місті Давидовім вам народився Христос Господь. Слава Йому, що є Спаситель для всіх людей. В дійсності, народження Христа, брати і сестри, це є велика радість, що ми прийняли. Слава Ісусу! Це є радість спасіння, адже пророки казали, що Він прийде і спасе народ свій від їхніх гріхів, що в Ісусі людина отримає прощення. Але знаєте, коли людина відзначає народження Ісуса Христа, а сама не бувши народжена від Нього, не отримавши духа усиновлення, це є марно, дорогі брати і сестри, це є дуже марно. Недармо Христос сказав, коли ви не народитеся згори, від води і духа, ви не війдете і навіть не побачите Царство Боже. Тому необхідно теж людям народитися згори і прийняти Ісуса Христа. Народження Ісуса Христа, воно ще порівнюється до роси, каже, народження твоє, як ця роса, і слава йому. І знаєте, як ця роса оживляє цю всю траву, всю зелень, так само Бог хоче свій народ оживити. Знаєте, де Дух Господній, там воля, Він оживляє. Дух Божий Він оживляє. Буква вона вбиває. Можна людину буквою побити і все. Але Дух Божий Він оживляє. Слава Ісусу! Ми зараз, брати і сестри, відкриємо Слово Боже. Відкриємо Слово Боже. Це послання святого апостола Павла до Колосян. Це буде перший розділ з п'ятнадцятого по двадцятий вірші. Це сказано про Ісуса Христа.
Він є образ невидимого Бога, рождений перше всякого творива, бо то ним створено все на небі і на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи влади, чи начальства, усе через нього і для нього створено. А він є перший від усього, і все ним стоїть. І він голова тіла, церкви, він початок, первороджений з мертвих, щоб у всьому він мав першинство. Бо вгодно було, що то в нім перебувала вся повнота. І щоб ним поєднати з собою все, примиривши кров'ю Христа Його через нього, чи то земне, чи то небесне. До цього місця. Бачите, що ціль і прихід нашого Спасителя Ісуса – це примирити людей. Примирити людей. І Він кров'ю Ісуса Він це зробив. Ісус, Він є первороджений, Він прийшов в цей світ єдиний улюблений, первороджений від Отця, щоб дати людям спасіння і щоб люди пізнали Господа. Слава Ісусу! І хто є Христос? Він є написано образ Бога невидимого. Він явив нам Бога. Слава Ісусу! Як є написано до Тимофія, велика безсумнівна таємниця, Бог явився в тілі, оправдав себе в дусі, показав себе ангелам, проповідуваний в народі і увірувано в нього у світі. Слава Ісусу! Із цих, що увірували у світі, брати і сестри, це нам дав Господь таку милість, що ми увірували в нього. Слава Ісусу! Знаєте, як Павло писав до римлян про народження Ісуса Христа, там є такі ж слова, що Він вибраний, ну тобто Павло перш за все каже про себе свідкує, що він вибраний був для благої вістки Євангелії Божої, яку Бог перше обіцяв через пророків своїх цю Євангелію, в своїх писаннях. І він про що ця Євангелія заключалася? Про Сина свого, який родився від насіння Давидового по тілу і <clears throat> відкрився Сином Божим у силі по Духу Святині через воскресіння з мертвих про Ісуса Христа, Господа нашого, через якого отримали ми благодать і апостольство, ім'я Його покоряти вірі всі народи, між якими і ви знаходитеся, покликані Ісусом Христом у Римі. Слава Ісусу! Брати і сестри, велика це є милість, що Христос, написано, Він родився із насіння Давидового по тілу. Як знаєте, Павло говорив про Ісуса Христа, що Він народився по тілу від ізраїльтян, каже, по тілу. Але по духу він каже, що він є сущий над всіма благословений Бог. Слава йому! По духу він є Бог улюблений. В тілі він був людиною, він і плакав за Єрусалимом, і страждав, і переніс великі болі, бо він був і в тілі, він був і син людський, він був і син Божий, він був і сам Богом. Слава Ісусу!
І написано, що він народився з насіння Давидового і відкрився Сином Божим у силі по духу святині через воскресіння з мертвих. Бачите, що так само і нам, людям, теж треба воскреснути з мертвих. Якщо ми продовжуємо далі робити гріхи, а це народження відзначаємо просто так по обрядності, це нічого не дасть і нічого не, не міняє людину. Бог хоче, щоб людина народилася, воскреснула з мертвих. І Христос її освятив, вона ожила, улюблені, для Ісуса. Цього хоче Бог. І каже, через Ісуса ми отримали благодать. Слава Ісусу! Тою благодаті, що ми, брати і сестри, спасені. І Павло каже, а вони, апостоли, отримали апостольство, щоб в ім'я Ісуса Христа покоряти вірі всі народи. Ось, щоб ім'я Ісуса звіщати, щоб людина могла увірувати Ісуса і мати спасіння. Слава Ісусу! Такий добрий наш Ісус Христос. І так само ще про Павло говорив до євреїв такі потужні слова, що останні дні, каже, перше Бог говорив до людей через пророків, каже, а останні ці дні, каже, він говорив через Сина свого, якого він вибрав, і він був образом слави істоти Його. Слава Ісусу! Що він говорив через Ісуса, і сьогодні Він до нас говорить через Ісуса Христа, до нас Господь. Слава Ісусу! Ісус, написано, Він вище від ангелів був, і славніше від них унаслідував ім'я. Бо кому із ангелів Бог сказав, ти нині, каже, я родив тебе, і я йому буду отцем, а він мені буде сином. Це сказано все про Ісуса Христа. Слава йому! І недармо, коли Ісус називав Бога своїм отцем, то фарисеї його хотіли побити і казали, він себе робить рівним Богу, каже. Але Ісус їм каже, хіба не написано в вашому законі, що написано ви боги? Ось, і вони не могли вже тоді нічого йому сказати Ісусу Христу. Ісус, улюблені, Він нам явив Отця і явив нам спасіння. Слава Ісусу! І тому ми, люди, є саме щасливіші, що ми отримали це спасіння. І апостол Павло ще сказав таку чудову річ, каже, я родив, каже, у, у, у вас у Христі Ісусі Євангелію, каже, я вас родив. Бо хоча б у вас було тисячу наставників у Христі, но отців небагато. Чуєте, наставників є дуже багато. Тільки хто вже толкують і торкують, і толкують по-своєму різну Біблію. Наставників дуже багато. Але так мало тих отців, тих батьків, що родять, улюблені, через Євангелію Ісуса Христа. Як Павло родив Онисима в кайданах, Тимофія народив Павло, і каже, це син мій улюблений, там пише до Тимофія, до свого сина улюбленого Тимофія, і каже, ласка тобі і мир. Як отців є мало, брати і сестри, а наставників так багато, всі готові настановляти і настановляти, але батьківського серця не мають, улюблені.
Павло каже, я вас, каже, родив через Євангелію. Каже, діти мої, я в муках породу, доки образ Христа в вас відоб'ється. Знаєте, як вагітна жінка, вона носить дитину, вона її відчуває, знаєте, так і відчуває ці болі, рухи дитини, що вона там має. І так само батьківська ця любов, коли ти народжуєш людину для Господа, знаєш, ти, ти її обстоїш в молитвах, ти за неї переживаєш. Як один такий був хороший пресвітер, я знаю, розказував мені на Житомирщині, сам по національності єврей, він так любив церкву, він каже, я готовий за кожного брата, сестру роз, розірвати, каже, розірвати, каже. Та як Давид готовий був догнати того лева, того ведмедя, розірвати його, якщо він кидався на нього, аби ту овечку врятувати. Ось. Чи ми такі є, брати, батьківське маємо серце один за одним. Тому дав би Бог, щоб ми мали це батьківське серце і трималися нашого Ісуса. І тому, брати і сестри, в дійсності наш Христос народився для того, щоб врятувати. Перший його був ціль і мета – спасти людей від їхніх гріхів. І велика дяка Богу, що Він нас спас, приблизив нас до своєї благодаті, і нам необхідно стояти в ньому і триматися Ісуса Христа. І мета наша має бути, щоб ми більше і більше сіяли для нашого духа, не для тіла. Для тіла будемо сіяти, то пожнемо зотління. Будемо сіяти для духа, пожнемо життя вічне. І Бог бажає, щоб ми сіяли улюблені для нашого духа, тішились Христом. Як передо мною брат Микола читав місце Писання, що в дійсності ми є щасливі, що світло засіяло, каже, і народ, що сидів в темряві, побачив це світло велике. Це світло – це сам Христос. Він прийшов в цей світ, щоб просвітити кожну людину, яка народжується на цю землю. Слава Ісусу! І він не може так людина сказати, що я не знав, не чув про Бога, не знав Євангелія. Закони серця вони людині диктують, що добро, що зло. І не буде нікому оправдання улюблене.